Як перевірити інформацію про сплату добровільних пенсійних внесків? Заходимо на веб-портал електронних послуг Пенсійного фонду України, натискаємо кнопку «Вхід». Авторизуємось за допомогою кваліфікованого електронного підпису, вказуємо назву акредитованого центру сертифікації ключів, який згенерував кваліфікований електронний підпис, завантажуємо файл ключа та вводимо пароль. У розділі «Комунікації з Пенсійним фондом України» на панелі зліва обираємо опцію «Запит на отримання електронних документів». У вікні, що відкриється, в полі «Тип звернення» з випадаючого списку обираємо опцію «Довідка ОК5». Даємо згоду на передачу та обробку своїх персональних даних та відправляємо запит до Пенсійного фонду України. Щоб ознайомитися з результатами розгляду запиту в боковому меню, обираємо категорію «Мої звернення». Розгортаємо поле з повідомленням про сформовану довідку ОК5. Завантажуємо сформований документ. На останній сторінці довідки ОК5 в розділі «Звітний рік 2023 рік» відображено заробітну плату для пенсії, розрахованої з добровільно сплаченого внеску, та кількість днів набутого страхового стажу. Дякуємо, що користуєтесь сервісами Пенсійного фонду України онлайн.